Час зустрічати гостей в студії «Ранку вдома». Сьогодні поговоримо про воєнний стан.
Я перепрошую, що про нього говорити? Його продовжили зі зрозумілих причин.
Та ні, так називається нова книга видавництва Meridian Czernowitz.
А.
Це антологія есе про війну. А може і не тільки. Всі деталі дізнаємося від співкураторки видання «Воєнний стан», директорки Meridian Czernowitz Євгенії Лопати. Євгенія до нас приєднується онлайн.
Доброго ранку.
Євгенія, добрий ранок.
Вітаю вас.
Отож, для початку в нас таке запитання. Збірок про війну, присвяченій саме війні, в тій чи іншій формі, виходить, достатньо, м'яко кажучи. У чому особлива цінність таких літературних рефлексій на гостро актуальну тему?
Угу.
Чому так важливо говорити про війну саме зараз, коли воєнні дії в розпалі?
Ви дуже слушно зауважили, що таких книжок виходить багато, і вони виходили впродовж усіх останніх 9 років. Тобто це зараз не є якимось новим жанром чи чимось дуже новим, що тільки потрапляє на книжкові полиці. Зокрема, і ми в нашому видавництві Meridian Czernowitz вже 9 років займаємося видання літератури, в тому числі, яка пишеться про війну в Україні. Чим особливе це видання, я, з вашого дозволу, його покажу. Це одна із найперших книжок, яка вийшла після початку повномасштабного вторгнення і яка описує рефлексії на війну, на те, що відбувається з нами сьогодні в Україні. Вона особлива для мене, як і для нашої команди видавництва, була і є тим, що ми залучили для нас рекордну кількість письменників, які долучилися до видання і написали свої тексти.
Скільки це?
І це дуже різні люди. Загалом 50 авторів
Ого.
Ого!
українських. Так.
А хто з авторів долучився до проєкту? Якісь гучні імена є? І як ви обирали митців? Чи вони вас?
Тут загалом всі імена дуже гучні, тому воно таке знакове, розумієте, тут є дуже різні письменники, але і не тільки письменники.
Угу.
Ми відбирали їх, реалізовуючи свій проект, який мав на меті поглиблення культурного діалогу всередині України. Ми робили його за підтримки USAID. І тут є не тільки письменники, як я вже згадала, тут є, наприклад, журналісти, ваші колеги, такі як Віталій Портніков і Пітер Залмаєв. Тут є письменники, які вже дуже довго на літературному ринку України і дуже добре відомі, такі як Оксана Забужко, Сергій Жадан, Юрій Андрухович, Андрій Любка і багато інших. Тут є багато волонтерів, які вже не пишуть книжки, а займаються волонтерською діяльністю, підтримують фронт.
Угу.
Це і Катерина Калитко, і Світлана Поваляєва. Тут є також Письменники, які на сьогоднішній день є солдатами Збройних сил України. Це Олександр Михед, Артем Чех, Артем Чапай, Валерій Пузік. Тобто це дуже широка палітра людей, які об'єдналися тут, в цьому виданні, аби сформулювати найбільш важливі меседжі, як на наш погляд, з 23-го року для наступних поколінь, які читатимуть цю книжку.
То чому зараз так важливо говорити про війну? Саме зараз, коли ще йде війна?
Про війну важливо говорити завжди, і до того, як вона починається, і коли вона йде, і після того, як вона закінчиться. Тому що, на превеликий жаль, війна – це завжди великі втрати, в першу чергу людські, і це завжди про трагедію, але це завжди про формування нації. Тому важливо було зафіксувати, як ми ставимось до цього, як ми переживаємо. Тут є багато подій, які залишаються в історії. Такі, у нас є, там, наприклад, текст про звільнення Херсону. Тут є текст про те, як люди поверталися до Бучі після того, як всі ці події там сталися, власне.
Деокупація. Угу.
Тут є тексти про, до прикладу, полеглого у війні Романа Ратушного. Тут є те, що назавжди закріпиться в нашій історії під 22-м роком, 23-м роком. Тому ці тексти будуть таким дзеркалом нашої епохи. І, звичайно, важливо було про це говорити. Тема, яка не омине нас ні сьогодні, ні завтра, ні, на превеликий жаль, більше ніколи в нашій історії. Тому важливо, аби вона була зафіксована. І нам, на превелике щастя, вдалося знайти людей, які давно працюють над цими темами, які змогли сформулювати найбільш точні меседжі, які були варті такої великої масштабної публікації.
А скажіть, от ви сказали, що дуже багато людей було залучено, правильно, до створення цієї книжки. Це ви обирали цих митців, чи вони вас обирали?
Обирали ми, я і мій співкуратор Андрій Любка, це письменник і волонтер, але в українській літературі ми дуже давно, ми, власне, вже близько 12, я близько 12 років в культурному українському менеджменті, тому, звичайно, знаю дуже багатьох письменників, і загалом наша сфера, вона публічна, про багатьох знаєш із інтернету, але, як правило, всіх особисто.
Угу.
Тому так, ми відбирали тих людей, які би ми були впевнені в них, що вони пропрацюють певні теми, які би хотіли би розкрити в цьому виданні. Теми, які ми хотіли розкрити, це, звичайно, перебування на фронті, тобто це історії людей, які безпосередньо беруть участь в бойових діях. Ми хотіли розкрити тему волонтерства, про те, як люди об'єднуються і підтримують Збройні сили і окремі там батальйони, групи, хоча не мають до них такого прямого відношення, але це є волонтерство, воно важливо.
Угу.
Тут є історії про тимчасове переміщення осіб, тут є історії про евакуацію, але ще, що дуже важливо, тут є історії про те, які меседжі Україна передає світу, чому Україну потрібно підтримувати і чому Війна проти України – це війна проти всього демократичного суспільства. Тому ми видали ще одну книжку, це англійська версія цього ж воєнного стану.
Угу.
Вона має назву State of War, і це видання англійською мовою. Тобто тут оці всі меседжі найважливіші, які повинен прочитати закордонний читач і зрозуміти, що підтримуючи Україну, він робить усе правильно, або відчути емпатію до України і підтримувати її ще сильніше.
Мені здається, окремо варто поговорити про передмову. Розкажіть нашим глядачам, хто її написав і чому саме ця людина.
Передмову до книжки «Воєнний стан» написав головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, і ми дуже вдячні йому за...
Серйозно? Клас.
Так. <laughs> Ми дуже вдячні йому за те, що він знайшов час і долучився до цього видання. Чому? Просто пояснення дуже просте і дуже символічне, як на мене. Ця передмова і авторство Залужного демонструє вкотре яскравим прикладом про те, що робота культурної сфери в тилу і робота Збройних сил на фронті – це взаємодоповнюючі елементи боротьби, і це ті речі, які підтримують одне одного. Ми в видавництві Meridian Czernowitz дуже багато книжок передаємо солдатам на фронт, вони читають книжки, це допомагає їм відволіктись. Водночас ми і пишемо про війну, і фіксуємо їхні досвіди. Тобто це синергія, це все робота на перемогу. Тому те, що Залужний пише текст до видання української сучасної літератури, це просто підтвердження того, наскільки ми єдині, наскільки ми всі свідомі важливості роботи як в культурі, так і, власне, на фронті. Це спільна робота над перемогою. Ну і окрім того, Валерій Залужний – високоінтелектуальна людина, яка добре розбирається в українській літературі. Тому, я думаю, для нього було нескладно написати той текст, який, на мій погляд, дуже красивий і дуже гарно ілюструє те, що вміщено в цій книзі. Тому закликаю всіх прочитати це і познайомитися з цими текстами.
Так, ви сказали, що ви книжку видали в двох, ну, скажімо, мовами, двома мовами, українською та англійською. А як ви особисто вважаєте, для кого важливіше прочитати саме цю книжку?
Угу.
Для українців чи все ж таки для іноземців?
Я думаю, що повною мірою однаково, тому що ми отримали дуже великий і позитивний фідбек від української аудиторії, коли ця книжка тільки з'явилася на полицях в перші дні березня, але ми продавали її трошки раніше, коли вона прийшла з друкарні. Дуже багато людей дякували і погоджувалися з тим, що досвіди і емоції, які описували автори, дуже схожі до, власне, емоцій людей, які вони переживали, виїжджаючи, залишаючи домівки чи допомагаючи іншим. Тому це важливо для нас, бо це фіксує так чи інакше переживання кожного з нас. Але це не менш важливо для цієї закордонної аудиторії. Ми зараз в квітні їдемо на найбільший книжковий, найважливіший книжковий ярмарок Німеччини у місті Лейпцигу. І ця книжка там стає просто таким центральним елементом нашого стенду, де ми презентуємо українську літературу.
Тому що те, що в Україні пишеться багато літератури про війну, це дуже потрібно і дуже важливо, але не менш принципово є виводити цю літературу за кордон і давати іноземцям можливість прочитати. Найбільша проблема – це в перекладі, тому ми від початку все це видання перекладали англійською мовою для того, аби ця книжка була цікава і доступна закордонному читачеві. І тепер ми отримуємо дуже багато запитів з інших країн про те, що люди в своїх інших європейських країнах.
Що переклали на їхню мову, да?
Власне, це німецька мова, іспанська, литовська, польська, чешська і словацька. Тобто на сьогоднішній день за менше ніж місяць існування цієї книжки на полицях ми вже маємо запити на переклади і, звичайно, ми абсолютно максимально налаштовані на те, щоб ця книжка виходила іншими мовами, тому що це таке універсальне видання, в тому числі, але в той же час воно дуже щемке. Воно і про емоцію, але і про дуже раціональні, конкретні речі. Як повинна закінчитися війна проти України, чому Росія має розпастися як держава, як ми повинні відчути цю сатисфакцію і так далі. Тобто, якою ми повинні стати країною, зрештою, після того, як переможемо, і як ми будемо себе формулювати, і як ми будуємо далі нашу ідентичність. Тому це питання, це бувають побутові історії про те, як ми, наприклад, там виїжджаємо з Київської області, коли починається окупація. Але є й глибоко філософські тексти про те, чому важливо зберігати власну ідентичність, чому компроміси і чому піти на компроміс – це не є перемога і не є вихід з ситуації.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, дякуємо за те, що доєдналися до нас. Я бажаю вам уважних читачів, ну і, звичайно, якнайшвидше, щоб привід ваших публікацій змінився вже на більш мирний. Дякуємо вам.
Дякую.
Ранок вдома продовжуємо музикою. Нехай новий день буде спокійним та приємним.